Безкінечний кредит в УкрСиббанку зуміли за 22 дні необґрунтований борг коломиянки Тамари Приходько збільшити у 6955 разів. Далі мова піде про те, як 6 копійок можуть зменшити кількість клієнтів та зіпсувати репутацію фінансовій установі.
Тамара Приходько минулоріч вирішила придбати телевізор у кредит.
Вигідні умови виглядало на те, запропонував УкрСиббанк. Я погодилась, взяла кредит, справно платила кожного місяця ту суму, яка була зазначена в кредиті.
18 серпня 2014 року коломиянка внесла останній платіж споживчого кредиту, суму якого назвала касир УкрСиббанку. Пані Тамара гадала, все закінчилось.
Була спокійна, що я це питання закрила, тьху, зітхнула з полегшенням, вже нікому нічого не винна.
Згодом Тамарі Приходько зателефонували працівники банку і повідомили, що вона винна 417 гривень та 31 копійку. Виявляється, не доплатила.
Як мені пояснили, я не доплатила 6 копійок.
Всі квитанції пані Тамара зберігає. Ще раз все перерахувала, з'ясувала протилежне.
На калькуляторі вибило, що я переплатила 31 копійку, тобто я нічого не винна.
Пояснити оказію у Коломийському відділенні УкрСиббанку не змогли. Звідки взялися 6 копійок боргу, які перетворилися на 417 гривень та 31 копійку, не знали. 18 жовтня пані Тамара отримала лист, у якому була зовсім інша сума боргу, менша – 133 гривні та 64 копійки. Тамара Приходько зателефонувала на гарячу лінію УкрСиббанку.
Телефонуйте повторно. Дякую за дзвінок, всього найкращого.
Що? Зателефонуйте повторно.
Витрачаючи час та випробовуючи нерви, телефонувала на безкоштовну лінію знову і знову.
УкрСиббанк, моє ім'я Олена, доброго дня, слухаю вас.
Доброго дня, мене звати Тамара, я хотіла б отримати інформацію по своєму кредиту.
УкрСиббанк, моє ім'я Олена, доброго дня, слухаю вас.
Доброго дня, мене звати Тамара, я хочу отримати...
Вас не чути, рекомендую перетелефонувати.
Після ще декількох невдалих спроб жінка подзвонила з мобільного. Скориставшись платним зв'язком, вдалося поговорити з представником фінансової установи. Почула ще одну, зовсім іншу цифру.
417 гривень 22 копійки. При цьому 133 гривні та 58 копійок – це ваша планова комісія за жовтень нарахована.
Ну, скажіть мені, то листу цьому вірити не можна, я правильно розумію?
Ця сума є неповною.
А для чого ви відправляєте лист, де пише неповна сума?
А що тобто
Ну, я не розумію тоді дій.
відсутня інформація, можливо, був якийсь збій з певних причин.
Збій УкрСиббанку обійшовся Тамарі Приходько у 6 копійок боргу, про який не повідомила касир. Ці гроші за 22 дні перетворилися в 417 гривень та 31 копійку. Тобто за не цілий місяць сума збільшилася у 6955 разів.
Ніякого підтвердження, звідки взяли 6 копійок, я не отримала. Вони так вирішили. Вони вирішили, що я не доплатила 6 копійок. Ніде у моєму кредитному договорі не пише, Я переплатила 31 копійку і все одно залишилася їм винна 6 копійок.
Для того, щоб зекономити час та здоров'я, Тамара Приходько вирішила все ж заплатити суму незрозумілого боргу навіть на кілька гривень більше. Вже за деякий час на мобільний отримала СМС.
З номера 729 прийшла смс, в якій сказано, що мій кредит повністю погашено. Суперприємна інформація, звичайно, якщо зважати, що я заплатила банкові зверху 420 гривень. Будемо чекати підтвердження, може, нам все-таки офіційно дадуть щось.
Оператор гарячої лінії УкрСиббанку справді пообіцяла офіційний документ, який засвідчує повне погашення кредиту.
У вас є така можливість.
Тамара Приходько за кілька днів отримала обіцяний документ. Більше того, у банку розглянули заяву клієнтки і вирішили гроші повернути. Ця історія закінчилася позитивно, але висновки кожен має зробити свої. Навіть сплативши вигадану суму банку, клієнти УкрСиббанку не можуть зітхнути із полегшенням. Адже де гарантія того, що поки виписують важливі документи підтвердження, не росте ще один борг? Клієнтка УкрСиббанку радить: тричі переконайтеся, що вся сума кредиту сплачена. Вимагайте письмовий доказ погашення, тому що навіть якщо вам знайдуть одну копійку боргу, вже через місяць заплатите понад 70 гривень, а про більший борг і думати страшно. Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Слід зауважити, що споживчий кредит Тамарі Приходько оформили через центральне відділення банку, тому претензій до Коломийського УкрСиббанку вона не має. Навпаки, саме керуючий місцевого відділення прийняв заяву претензію та сприяв позитивному вирішенню цього конфлікту.